Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Ми продовжуємо серію наших пізнавальних відео. Сьогоднішня тема «А чи знаєте ви, що таке іменні цеглинки і на що ми їх замовляємо?» У всі часи участь в будівництві православного храму було великою честю. Така родина отримувала особливе благословіння. За членів сім'ї підносилась постійна церковна молитва, доки стояв цей храм чи монастир. Таким чином, замовляючи іменну цеглинку, людина стає жертводавцем храму чи обителі, а за людей, які будують храми чи будь-яким чином допомагають у будівництві обителі, завжди лунає молитва на усіх богослужіннях. Іменні цеглинки також можна замовляти за упокій душі. Кожен православний християнин знає, що милостиня здатна дістати із дна пекла, а милостиня на будівництво храму має особливу силу та приємна Богу. Особливо це утішить душі померлих, які не прийняли святого хрещення за час свого земного життя. Багато хто питає, що можна замовити за нехрещену людину. Іменна цеглинка стане в такому разі великою втіхою нещасній душі. Таким чином, кожен, хто хоче взяти участь в будівництві храму, може замовити іменну цеглинку, які приймаються і о здраві, і за упокій. Жертвуючи таким чином на храм, ви вказуєте ім'я, за кого потрібно молитись. На сьогоднішній день іменна цеглинка вже стала гарним православним подарунком до дня народження та інших пам'ятних дат. Зробити дорогу вам людину благодійником храму, щоб за неї завжди йшла молитва і оберігала її – це чудовий подарунок і вияв справжньої християнської любові та турботи про душу людини. За кожною літургією священик обов'язково підносить сугубу молитву за жертводавців та благодійників храму. Таким чином, ці сугубі молитви будуть підноситися до престолу Божого за тих, чиє ім'я буде вказано на цеглинці. Молитва триватиме, поки стоїть цей храм чи монастир. На цеглинці записується ім'я жертводавця, після чого вона буде закладена у фундамент або вівтар храму для постійного поминання. Замовляйте іменні цеглинки для різних храмів та монастирів, радуйте своїх рідних, втішайте померлих милостинею за упокій їхніх душ, щоб не зупинялась молитва за вас, ваших рідних і близьких.